Позаду святкування Різдва Христового і світських новорічних свят, під час яких ми просили Божого заступництва і миру для України. Минулий рік для усіх нас став випробуванням і разом з тим явив усьому світу, наскільки цінними є постулати української віри і мудрості. Про це та інше сьогодні ми говоримо із митрополитом Луцьким та Волинським, представником Української православної церкви Київського патріархату Владикою Михаїлом. Я вас вітаю.
Вітаю.
Без Христової віри не піднялася би з колін українська нація, не постала би українська церква. Які ще чинники в який час посприяли формуванню українського священника-патріота, здатного обстоювати інтереси саме незалежної держави, незалежної України?
Неможливо розділити людину навпіл. Тому те, що відбувається в державі, церква не стоїть осторонь, якщо це стосується життя самих людей. Звичайно, що держава займається державницькими своїми завданнями, все працює для людей, в більшості в матеріальному значенні цього слова, то церква працює в духовному і опікується душею людською. І коли відбуваються якісь процеси в державі, церква все одно не стоїть осторонь, вона висловлює свою думку, а вірні приймають активну участь.
Сьогодні де місце віри у українській свідомості?
Визначимо віру спочатку. Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному.
Угу.
Тому віра наша базується в церковному значенні, це віра в Бога, а в життєвому значенні це віра в Україну, віра в щасливе майбутнє України і українців, а віра надихає людину вірити в те, що, проживши достойно на землі, попаде в Царство Небесне. І тому віддає життя не тільки за віру, а віддає життя за Україну. Бог і Україна – такі були вислови в козаків, або за віру православну, за неньку Україну.
Угу, угу.
Тому ці речі я би їх не розрізняв, просто виявляти, що одне робить, а що інше. Чим займається держава і чим займається церква. Сьогодні церква не є від'ємна від держави, вона активно приймає участь у всьому житті держави. Благословляють різні заходи, чи це покладання квітів, чи це якісь урочистості, звершуються молебни.
Навіть те, що як починалася Революція Гідності в трудний момент, ці самі студенти не розбігалися по якихось провулках, побігли в монастир.
Угу.
Тобто біжать до того, що ближче душі.
До речі, тут давайте повернемось, справді поговоримо про Майдан. Майдан ми бачили, як представники різних конфесій релігійних, до речі, ставали невід'ємною частиною новітньої історії України. От, власне, сама церква як дивилася, якими вона бачила ці події, природніми чи ні, і де бачила своє місце під час цих подій?
Ну, позиція церкви – це була боротьба за правду. Правда була в чаяннях людей. Люди визначили, джерелом влади є народ. Народ хотів вибрати і вибирав, і підтримував європейський вектор цінностей. Держава повинна була слідувати, як і чиновники слідувати чаянням народу. Цього не відбулося. Народ показав своє незадоволення. Він не хоче. Держава проявила фізичний вплив, по-своєму визначила. І церква не стояла осторонь. Церква сказала, ні, повинно бути справедливо, треба слухати людей. І тому, коли було трудно, ми були також на Майдані разом з людьми. З перших днів.
До речі, про Михайлівський Золотоверхий собор і справді про його знаковість у світлі всіх цих подій. Ми знаємо, що під час першого розгону він відкрив свої двері перед тією купкою студентів, деякі попросили там прихистку. Ми знаємо, що потім там були шпиталі, там відспівували Героїв Небесної Сотні. Знаючи, що церква – це певна ієрархія, чи просили ченці Михайлівського Золотоверху у святішого патріарха дозволу на відкриття воріт Михайлівського Золотоверху у ту доленосну ніч?
Ну, я можу тільки сказати те, що я чув від слів патріарха, що ченці прийняли самі рішення впустити тих людей, які ховалися від міліції, а вже тому, що це була ніч, ну, неможливо було узгодити ті всі дії.
Угу.
А вже коли настав день, то вже взяли благословення патріарха в храмі, з храму зробити місце, де проводили операції, обслідували людей, і харчування і так далі.
Угу.
Звичайно, що це вже все відбувалося з благословення патріарха. Відкрив простий чернець. Він побачив, що є небезпека, загрожувала небезпека життю людей, і тому благо поступив по-євангельськи, благо віддати душу свою за ближніх своїх, бо готовий сам постраждати по різних напрямках його служіння.
А справді ніхто не знав, якими будуть репресії.
Так, не знали ж, бо міг же цей чернець, його ж перше могли арештувати, якби сталося по-інакшому. Тому він ризикував всім і життям своїм в тому числі.
У світлі останніх подій з анексією Криму, з початком війни на Сході, ми стали свідками небувалого тиску, навіть іноді прямого нищення представників Української православної церкви Київського патріархату, протестантів, представників інших релігійних конфесій. Ви мені скажіть, будь ласка, в грудні минулого року з'явилася навіть інформація, що влада Криму планує націоналізувати культові споруди, да, які належать Україні. Чи отримали розвиток ці події, ця ініціатива, якою є позиція Української православної церкви Київського патріархату?
Ну, знаєте, біда об'єднала всіх конфесій, всі християнські конфесії, в тому числі нехристиянські конфесії. Коли почалися утиски православних церков, я знаю про те, що татари, Меджліс дав дозвіл в їхніх мечетях звершувати богослужіння православним священникам, якщо будуть якісь гоніння, чи будуть забиратися храми, пішли навіть на такий контакт.
Угу.
Тобто біда об'єднала всі релігії. На сьогоднішній день, звичайно, що відбуваються процеси закриття храмів, притиснення, нема такого явного видимого гоніння, але в інший спосіб пробують не дати розвиток, щоб церква подавала голос людей.
Угу.
Тому що всі ті, хто там є, конфесії, вони такого патріотичного налаштування.
Угу.
Вони це проявили і тут на Майдані. Відповідно, тоді ж була Україна одна, і в Криму були представники різних конфесій. І тому, якщо ти був на Майдані, то в Криму ти є гонимий.
Угу. Українська православна церква Київського патріархату і Українська православна церква Московського патріархату – це дві гілки, сформовані різними політичними, суспільними чинниками свого часу. По смерті патріарха Володимира Сабодана було чимало розмов з приводу того, що може бути наступник проукраїнської думки, і багато говорили, чекали, і говорили багато про те, що стане можливим об'єднання церков.
Ну, це ми чекали.
Що в результаті?
Я би сказав те, що на сьогоднішній день не все відбулося так, як ми думали і мріяли, тому що ми на сьогоднішній день бачимо церкву Українську православну єдину. Єдина помісна православна церква. І ми чекали, що наші побратими православні, в першу чергу, що вони зроблять, це об'єднаються. Це буде поштовхом об'єднання православної гілки. На сьогоднішній день є випадки, коли священники Московського патріархату не відспівують бійців, які прийшли за то. Були проблеми із заупокійними богослужіннями з Небесної Сотні. Тобто тут йде певне тертя. Хоча добрий такий посил дають самі люди. Самі люди стимулюють оцей об'єднавчий процес. І я думаю, що ті деструктивні особистості або сили, які існують і пробують сьогодні унеможливити цей об'єднавчий процес, вони відступлять, тому що є таке прислів'я, що хоче народ, то хоче Бог. Тому народ хоче самого об'єднання. І я впевнений, що це об'єднання відбудеться, бо це вже сьогоднішній день йде знизу, від народу самого йде. І тому і на високому рівні буде інший формат спілкування, будуть підніматися інші питання. І я думаю, що це в скорому часі ми ще з вами будемо свідками.
Чому взагалі стали можливими ці події на Донбасі?
Донбас – це промисловий район, де велика кількість населення, людей, які поз'їжджалися з тих чи інших причин туди. Пролетарський дух, який там був, такий, не давав їм можливість бути самим собою. Тому що ніби все, всі все рішали. А щось таке, що стосується особистості, не було.
Чи не ображаємо зараз ми цією заявою справді людей на сході України, які були...
А ми статистику дивимося, ми не ображаємо когось, тому що статистика говорить сама про себе.
Угу.
Кількість людей, наприклад, і храмів в там, Західній Україні, Центральній Україні, і кількість людей, які є на Сході. І сама віра людей, не просто людей, людей віруючих.
Тобто якісно вирізняється, да?
Так, якісно вирізняється.
Угу.
Ми нікого не ображаємо, якісно вирізняється. Тому от те, що виникло, виникло із їхнього духовного стану.
Угу.
Дух різний. Хіба люди на Сході і на Заході хочуть жити по-різному і бачити своє життя нещасливим? Ні. І на Заході, і на Сході хочуть жити щасливими. В чому тоді протистояння? В світогляді. На різних цінностях. Хоча і кожна людина хоче бути щасливою тут, на своїй землі. Одні кажуть, що це земля українська, другі кажуть, що це земля російська. Якщо б це була віруюча людина, вона сказала, це земля, яку нам дав Бог. І питання навіть відпали б етнічні, тому що ми говоримо, ми слав'яни. Значить, тоді що нас розділяє? Якщо б ми визнали, що ми слав'яни, якщо б ми визнали, що ми православні, то це вже не дасть поштовху для протистояння. Хіба можуть православні і слов'яни всередині себе бити? У нас однакові цінності. А якщо є протистояння, то щось різнить.
Вам, як людині, яка свого часу закінчила, наскільки я пам'ятаю, Петербурзьку духовну академію, як сьогодні православ'я в Росії з заявами Кирила про мобілізацію, з закликами певними, які різняться з позицією християнина?
Те, що от теперішній час розділив ці дві держави, які рахували як одні по духу, однієї купілі хрещення, а розрізнив їх і робить їх не то, що різними, а антагонічно різними. Це свідчить про те, що щось не так в нашому слов'янському світі.
Що?
Ми не мали ворога, ми вважали, що в нас можуть бути вороги там якісь різні десь там на півдні, на заході, як вчили раніше. Да?
Угу.
Ніхто не вважав, що у нас ворог може бути на сході. А він появився на сході. Тому що прийшов і захвачує нашу землю, приходить і вбиває наших земляків, наших братів і по вірі, і по духу, і по роду. Ну, так не може поступати сусід, і так не може поступати побратим. Це виразилося сьогодні, що навіть в родинах, які живуть по різні сторони кордону, немає контактів. Рідні брати не розмовляють. Що саме страшне, це те, що в них нема бажання спілкуватися, достатньо агресивне. І навіть родинна кров не дає їм можливість знайти спільні цінності і спільні теми для спілкування. Я вважаю, що це спрацювала агітація, яка є через засоби масової інформації на території Російської Федерації.
Що може врятувати в такій ситуації?
Вони зробили ось таку свою погану послугу, пересваривши людей. Що може об'єднати та згадати, що нас об'єднує. Люди, які хочуть спілкуватися, шукають цінності, які їх об'єднують. Люди, які не хочуть спілкуватися, шукають цінності, які їх роз'єднують.
Угу.
Так для того, щоб спілкуватися, треба пошукати нам, а їх не треба шукати, вони є. Цінності, і історію, і події, які є славними, які нас можуть об'єднати. І все.
Сьогодні українській армії допомагає кожен, хто має власну позицію. Ми знаємо, що Українська православна церква Київського патріархату допомагала протягом року, <clears throat> численними і машинами, і продуктами харчування, і одягом, і багато-багато-багато чим іншим. Навіть, казали, обмежила сама себе в якихось своїх потребах.
Ну, я знаю про те, що мої от співбрати архієреї із всієї України достатньо активно приймають участь і на Майдані тут, де треба була підтримка Майдану, а тепер в зоні АТО. Це той волонтерський рух, церковний волонтерський рух, який, мені на приємність сказати, не згасає в своєму повсякденні.
Угу.
Бо обично є всплеск, помагали, а потім забули. Дружать прямо з окремими військовими частинами, батальйонами, блокпостами. Спочатку давали на загал, а тепер адресна допомога.
Угу.
Адресна конкретно, і чи це взуття, чи це харчування, чи це якісь там технічні засоби, наприклад, там планшети, чи інші технічні засоби, які дають можливість нашим воякам достойно себе відчувати і захищати кордони нашої держави. Це мільйони грошей, це сотні тонн грузів. Його важко порахувати. Бо в чому ти будеш його рахувати? В кількості грошей чи в тонажі? А якщо в тонажі, то що ти вкладаєш в ці тони? Це тони картоплі, чи тони одягу, чи тони чого?
Угу.
Чи тепловізор, чи якісь там інші технічні засоби, які є.
Угу.
Але важливо навіть не скільки допомогли, в яких сумах би це не виражалося. Скільки важливо, що армія не відчуває себе чужою, а народ розуміє, що треба армію свою кормити. Тому що це не просто твої рідні, а це твоя армія, і ти її повинен забезпечити, і ти повинен про неї дбати. Причому це помінялося в ментальності, що дбати треба не одноразово, а постійно. Якщо ти хочеш жити в мирі, хочеш жити в спокої, ти постійно потрібно тобі на ці питання реагувати. І немає в нас тих, хто відмовляється йти на службу. Я не чув тих, хто там ховаються, коли призивають їх. Оце є об'єднавчий процес і людей, і армії.
І які зміни в свідомості?
Зміни свідомості – це патріотизм, це, я би назвав так, любов до своєї землі.
Угу. Ще один феномен – це капеланство. Капелани, психологи. І ще один факт такого, реального об'єднання навколо Божої справи представників усіх релігійних конфесій. Це істинна правда. Я знаю, що у серпні Рада у справах пастирської опіки, читаю, це документ при Міністерстві оборони України, розглянула проект положення про службу військового духовенства у Збройних силах України.
Угу.
Чи означає це, що Міноборони взяло під опіку капеланство і тепер капелани будуть мати певний статус?
Ну, я думаю, не стільки Міноборони взяло під опіку, як от маю практичні стосунки в цьому питанні, скільки армія визнала, що капелан як такий потрібний для військових. Ось це важливіше.
Тому що раніше це все було відділено, не можна було, а тепер капелан відіграє важливу роль для військовослужбовців. І це нове таке, нове в нашій армії, як капеланське служіння. У мене є священнослужителі, які призвані на службу, самі пішли на службу, в тому числі ченці, які стоять і там, де гаряче, не в тилу, а на передовій. Звичайно, що священник, його основна місія – це місія духовна, не зі зброєю стояти, а місія духовна. Але коли треба брати зброю, він повинен брати і захищати. В час, в момент самої небезпеки. Священника можна порівняти з лікарем, він теж на передовій. Він робить свою роботу. Кожен повинен робити свою роботу. Але коли треба брати зброю і захищати кордони своєї держави, то треба це робити. Одна із таких філософських висловів звучить так: ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Тому тут це капеланське служіння, яке несуть на сьогоднішній день священнослужителі, є потрібне, є важливе. І нарешті армія зрозуміла, що капелани для них потрібні. І вони відіграють свою важливу роль.
Волонтерство. Чим можна пояснити такий сплеск доброчинності у нашій державі?
Любов до своєї землі. Любов до землі і любов до ближнього. Дві найбільші заповіді, які існують в християнстві. Полюби Господа Бога твого всім серцем, своїм розумінням своїм, і ближнього свого, як самого себе. Якщо ти любиш ближнього, будеш за нього піклуватися. Притча про милосердного самарянина, яка от хто твій ближній, той, хто проявив до тебе милість. Це свідчить, знову ж таки, про велику релігійність наших людей. Релігійність виражається не кількістю ходінь до храму. Це те, що є в твоїй душі. А виражаєш ти це в ходінні до храму, служити Богу, поклонятися Богу, шанувати Бога. Але це є в душі. Воно формується не одним днем, воно формується цілими століттями. От це генна пам'ять любові до своєї землі, любові до свого ближнього.
Тобто це така генна пам'ять.
Не всіх народів це є.
З благословення святішого патріарха Київського всієї Руси України Філарета засновано церковну нагороду, медаль, да, за жертовність та любов до України. Хто буде нагороджуватися цією нагородою? Чи є взагалі в історії приклади, коли церквою була заснована, медаль чи орден, а нагороджувалися пересічні громадяни, якщо це буде так?
Ну, в більшості нагороджує держава, але на сьогоднішній день наша церква вперше заснувала таку медаль, і патріарх за поданням єпархіальних архієреїв буде нагороджувати тих, кого вважають достойними для такого підбадьорення до подальшої їхньої праці. Тому це рішення буде приймати сам патріарх, кого нагородити, за що нагородити, в чому особливість цієї нагороди. А звичайно, що будуть подавати до нагороди місцеві архієреї всієї України. Тому ця нагорода – це свідчення, знову ж таки, що церква не стоїть осторонь, тому що це не просто там за благодійність, за будівництво храмів, за якісь милосердя, ось, а в такому більш вужчому значенні, по відношенню до військових, по відношенню до нашої армії, по відношенню до України.
Всупереч доконаному факту і факту, підтвердженому провідними політичними фігурами світу і духовенством світу, митрополит Онуфрій ніколи не сказав, що Росія веде війну проти України. Він нічого протягом цього часу не сказав про анексію Криму. Проте в грудні раптом були підписані грамоти про канонізацію останнього кошового отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського, який був свого часу катований саме московським царатом. Чи є цьому якесь пояснення?
Поведінку таку мені важко оцінити, це швидше всього запитати самого митрополита, що ним мотивувало зробити такий крок.
Угу.
Я думаю, що це все-таки щось міняється в їхньому світогляді, і те, що ісповідає весь український народ, вони не можуть бути окремим від цього українського народу. Тобто це швидше така загальні настрої і загальне бачення людей і до оцінки і цінностей, і постатей, які і були в українській історії, і особливо які є сьогодні, які роблять цю українську історію. Це треба себе, кажуть, визначитися, ти або Христов, або антихристов. Визначитися, ти з Україною, або ти проти України.
Угу.
І вже таке положення, коли ти і тут, і там, важко в ньому втриматися. Якийсь час можна втриматися. Міняти погони, як в цьому відомому кінофільмі.
Угу.
Власть помінялася, погони поміняли. Можна якийсь певний період часу, а потім кажу, да, є якась точка неповернення, з якої ти мусиш йти з людьми і мусиш враховувати думку людей.
А є якась точка неповернення, да, така от певна? Угу. Сьогодні є можливість все ж таки об'єднання церков і утворення єдиної помісної церкви? Можливий діалог?
Звичайно, можливий. Ну, ми ж знаємо, що була
За яких умов?
Зустріч, утворення комісії і перший раз ще при блаженної пам'яті митрополита Володимира, які напрацьовували подальший переговорний процес. Зараз створені такі ж самі комісії вже при новому керівництві Української православної церкви. Я думаю, що це в скорому часі буде відбуватися. В скорому часі. Ось. І долучиться до цієї справи держава. Я вважаю, що держава не повинна стояти осторонь, сказати, ви, це церковне питання, ви самі там вирішуйте. Церква ж не стояла осторонь, сказати, це державне питання, ви вирішуєте. Неможливо людину розділити. І держава, як би не хотіла стояти осторонь, вона вимушена буде на це питання звернути увагу, тому що консолідація православної церкви – це консолідація українського суспільства.
Ви мені скажіть, а взагалі, як на вас, на позицію Української православної церкви Київського патріархату, чи є позитивні напрацювання так званого Рівненського меморандуму, коли, я нагадаю, на такому регіональному рівні представники різних конфесій намагалися відпрацювати механізми у такого об'єднавчого стимулу?
Ну, я можу сказати на своєму опиті, на опиті моєї єпархії, все залежить від особистості. Тобто є в нас священники, які між собою спілкуються, дружаться, дружать і спільно звершують богослужіння, хоча в різних юрисдикціях. В тому числі допомагають разом на АТО, і відспівують, і все. Є на рівні архієреїв добрі стосунки. І от один із таких прикладів – це, власне, ось ця домовленість. Хоча пізніше вони вже відкликали свої підписи, але це друге питання.
Дехто, кажуть, під тиском.
Тобто веління душі і совісті спонукало їх підписати. А зовнішній тиск, як сказано в Євангелії, страха раді іудейського. Тобто страх перед внешньою властю, більшою властю. Я маю на увазі внешня власть, російська власть, не українська. Ось, спонукав їх, що відмовитися від цього. Але внутрішнє їхнє бажання проявилося в тому, що вони дали згоду, підписали і вважають, що це є правильно. Оце є дійсний дух і настрій людей і церковнослужителів по відношенню і діям по відношенню до об'єднавчого процесу. Тобто за. Ми бачимо кроки за.
Останні події свідчать, що за Київським патріархатом, зокрема, стоять мільйони людей, які вже ніколи не захочуть підпорядковуватись Москві. Ви мені скажіть, чи змінює це позицію світового духовенства до Української православної церкви Київського патріархату?
Ну, звичайно, на сьогоднішній день Київський патріархат нараховує більше 15 мільйонів віруючих в межах України. Це одна із найбільших конфесій у світі. При об'єднанні з Українською православною церквою Московського патріархату це буде найбільша православна церква. І тому, звичайно, що вона буде відігравати важливу роль у світовому православ'ї. Знаючи це, є зацікавлені сили, щоб цього не допустити. Це, зокрема, Московський патріархат, Російська православна церква. Вони не бажають, тому що вони втрачають позицію, про яку вони заявляють, що вони третій Рим. Є православні церкви, які більш опираються на євангельські закони, на євангельські заповіді. І тому переживають за розділення православ'я, це, зокрема, Вселенський патріарх, який приїздить сюди і долучається для того, щоб в Україні наступив між православними мир і була єдина помісна православна церква. Тому тих, хто нам симпатизує і бажає в Україні бути єдиній церкві, більше. Але найбільше, що ми бачимо, що за нами Бог, за нами правда. А з ким Бог і з ким правда, то і не може бути в меншості.
В меншості. Угу.
Все одно це буде в більшості, тому і ми віримо і покладаємо всю надію на Бога, що Бог допоможе нам і це здійснити, тому що це правильний шлях, якого бажають всі українці.
Дай Бог. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. До наступної п'ятниці і наступної теми.